Вітаю! Всі говорять про мирні плани, але ніхто їх, виявляється, не бачив. <laughs> Якщо ви думаєте, що їх хтось бачив, то ви помиляєтесь. Насправді їх не бачив навіть Володимир Олександрович. Будь ласка, я не бачив європейського плану щодо закінчення війни. Важливо в цьому питанні, чи бачив я, як президент України, цей план? Ні. Ні. А, мені здається, це і є відповідь на всі питання. Є різні європейські мислення і пропозиції щодо мирного врегулювання, сказав Зеленський. Знаєте, в цьому і є основна проблема. Проблема не в тому, що мирних планів немає. Вони є. Мирні плани є. І їх багато. Мирних планів багато. Проблема в тому, що ці мирні плани ніхто не хоче виконувати. Ну, тому що, якщо мирний план не мій, то а чому я буду його виконувати? Ну, давайте замислимось. Ну, от на роботі ви намагаєтесь щось реалізувати, а хтось пропонує якусь альтернативу. Дуже небагато людей, які кажуть: окей, давайте спробуємо вашу версію, давайте спробуємо. Зазвичай люди намагаються проштовхнути своє. Як було колись в пісні «Гні свою лінію». От кожен гне свою лінію. І навіть якщо це питання миру, завершення війни, збереження життів, все одно, все одно гнуть свою лінію. От я відношусь до людей, які дають можливість людям іншим проявити себе. І я можу в процесі виконання е, іншого плану вносити свої пропозиції, свої корективи. І в підсумку, в підсумку, це, можливо, не буде мій першопочатковий план, але в кінці він буде такий, який необхідний для роботи, для завершення якогось процесу, ну або для України в цілому. А тут ми бачимо боротьбу не на життя, а на смерть в прямому і переносному сенсі слова, боротьбу мирних планів. Всі борються за мирні плани, всі, всі хочуть довести народу України, що ось, ось зараз буде мирний план, і от саме цей мирний план нас врятує. А в результаті ми бачимо таку історію. Зеленський говорить, та я не бачив мирні плани, тому що там є різні позиції і так далі. Насправді, насправді, на мою точку зору, скромно, ніяких мирних планів в Європі не існує. Європейці не хочуть, як на мене, завершення війни. Або не знають, як має завершитись війна. Не знають, як завершити війну, а як має завершитися війна. Адже надто багато машинерії приведено в дію, і завершення війни матиме певні нюанси.
Хтось почне, буде змушений купувати значно дорожчі енергоносії, хтось буде змушений повернутися до якихось видів робіт, які виконував раніше, хтось втратить ті джерела надприбутків, які колись були, а, а хтось повернеться додому, а хтось спробує жити мирним життям, а хтось залишиться в армії. Ну, багато чого. Багато чого. І так виявляється, що ця народна мудрість про те, що війна робить великих людей ще більшими, а низьких ще мерзеннішими, вона насправді зберігається. Війна дійсно голила дуже багато чого, як в внутрішній, так і в зовнішній політиці. Але одне залишається невблаганним. Завжди війна, кому війна, а кому мать родна. Хтось на цьому наживається, хтось від цього потерпає, хтось хоче миру, а комусь мир не потрібен. Тому мирні плани, навіть якщо є, то боротьба мирних планів іде не на життя, а на смерть. А тому реалізують поки що єдиний план. Єдиний план, який озвучив, озвучив Дональд Трамп. Він, власне, так і сказав. Нехай поб'ються, напевне ще мирного плану ми не побачимо якийсь час. Нехай поки що поборяться, а потім ми спробуємо щось зробити. В неділю я був на одному з каналів, це «Фабрика новин», і, власне, там і сказав, що мирні плани, навіть якщо є, їх ніхто реалізовувати не буде. Буде поки що діяти сценарій Дональда Трампа. Якщо є конкуренція мирних планів, то миру не буде. Буде війна. Бережіть себе, не забувайте підписатись на канал, поділитись вашою думкою. Взагалі не будьте байдужими. І головне, не намагайтеся обстояти авторство там, де це не потрібно. Намагайтесь трішечки вгамувати свої індивідуалістські оці его-емоції, якщо щось заважає, якщо це заважає загальній, потрібній для всіх справі. Бережіть себе.